І усім привіт, на конференцію номер 59, що приховує селян, ми розпочнемо. Почнемо з того, що більшість цих селян більшості появився в 13 серії. Більшості, що можу сказати, що це більшості цей селян, який більшості появився в 13 серії, він буде мати буде якусь більшості роль в 14 серії Трійні Пригоди. Більшості, що він там, цей селян буде більш показаний, ну, що більше це він у більшості видно, що більшості, що сталося в 12 серії, і більшості, що сам якби цей селянин, це якби, ну, як сказати, більшості цей персонаж був тільки придуманий до 13 і 14 серії, але більшості, що сам персонаж цей, більшості цей селянин, більшості буде грати більшості ще якусь роль в більшості в всьому, в шостому, всьому шостому сезоні Трійні Пригоди, тому що це більшості, що він є найманим там Екселютом і більшості Незером, і більшості сам цей селянин буде більшості грати більшості якусь більшості роль в подалі в шостому сезоні Трійні Пригоди, в тому, що він буде більшості допомагати там Екселюту або щось підставляти по колора плеєра, або там більшості або робити, або давати більшості якусь інформацію про колора плеєра, і в більшості, що цей селянин це не простий більшості селянин, це більшості агент Екселю та і Незера, і в більшості, що в 14 серії в більшості це якби спалять, але ну, в більшості подалі по іншій серії Трійні Пригоди він ще буде в більшості, але він буде більш приховувати, буде приховуватися, що він там є в селі 15, і в більшості, що сам персонаж він буде більше такої більшості перешкодою, ну, до більшості по колора плеєра, що він буде якби підставляти там, ну, давати інформацію, ну, віддавати більшості інформацію, яка, ну, пов'язана з колором плеєром, більшості Екселю та Незеру, і в більшості сам персонаж буде діяти дуже, дуже скритно, але цей персонаж ще більшості може появитися в 16-20 серіях десь в більшості, але він буде грати таку роль в більшості, що як то більшості передає більшість інформації, більшості, що сам персонаж, який... І це на більшості не маленький спойлер, але сам персонаж, він в більшості, ну, якось причетний до що сталося в 12 серії, що якби там впала підлога, в більшості цей персонаж чимось в більшості причетний, ну, це більшості вже було розкрито, але він там буде більш причетний, що в більшості все як сталося. Сам персонаж він буде тільки взаємодіяти з Екселютом, Незером, Колором Плеєром і іншими більшості селянинами, але сам персонаж він не буде більшості взаємодіяти з командою Rainbow Wolf, тому що в більшості, що так було не так було придумано в більшості, що він буде взаємодіяти з командою Rainbow Wolf, і сам селянина в більшості звати Остін, і Сам персонаж цей, ну, в більшості був тільки придуманий до шостого сезону. Сам персонаж буде тільки, не буде тільки робити там тільки завдання, ще щось. Там в більшості може ще більшості самого цього персонажа, персонажа Остіна може більшості розкрити, тобто селянина Остіна може більшості розкрити, ну, яким він сам є, як більшості його історії, там більшості розказати, чому він більшості почав би працювати на Excel та й на інших, тому ця може історія може в більшості появитися десь в 20-х серіях більшості шостого сезону, тому що, ну, як ви знаєте, то шостий сезон — це вже останній сезон Трійні пригоди, тому Трійних пригод, тому в шостому сезоні буде більш це зосереджено не над розкриттям персонажів і як в більшості показанням більшості історії тих персонажів. Я думаю, будемо закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами Фурі Іванович, всім goodbye!